Вітаю на своєму каналі YouTube. Хотіла з вами познайомитись. Мене звати Галина. Проживаю я в місті Кременчук. Я тільки вчора свій канал в YouTube відкрила, почала займатися скидуванням гарнесеньких відосиків. Не знаю, зайде вам воно відео чи ні. Ну, поставте лайк, якщо вам сподобалось, чи напишіть коментарі. Чим я займаюся? Я перукар, універсал. Даже сейчас модно называть стилист. <laughs> Стиліст. Делаю дівчат гарними. Роблю стрижки, фарбування, чоловічі стрижки. А рік 5 тому почала займатися грумінгом, стрижка собак. Дуже-дуже сподобалось. Чому я почала займатися грумінгом? Тому що у мене з'явилась собака Йорк. І так як я перукар, ну як буду я стригти, ну, чужа людина буде стригти? <laughs> Звісно, я. Так потихонечку-потихонечку за рік до війни я з'їздила в місто Харків, вивчилася. І зараз потихенечку іноді своїх клієнтів, маленьких питомців, почала стригти. Якось так. Зараз вийшла на прогулочку со своєю красоткою. Зараз покажу.